Дехто з замовників собі думає: а от ляже затірка і швів не буде видно взагалі. Е, хочу вас розчарувати, тому що шви буде видно. Як би ми максимально в тон не підбирали, це в нас інший матеріал, і він буде виділятись. А особливо, коли у вас плиточка, бачите, тут світліша, тут темніша, і ось так воно виглядає. І ще одне. Вадіка, ну покажи, що ніби у нас там підсвітка, прям впритучок. Бачите, друзі? Якщо ви робите підсвіточку, оці всі сходиночки, от коли пряме світло, їх не видно, а коли, е, бачите, так по стіні воно йде. Як воно називається? М, Таке світло, знаєте, як, як то? Ну, підсвітка, скажімо так. Або от звідси теж збоку, бачите? От збоку теж. Оп, і воно зразу показує оцей бублик. Хоча отак, воно все чітко.